А знову приїхав Китай. Дивимося, що в нас тут є. Такі квіточки на столик. Тут якісь приколи, то що не видно, зараз покажу. Дивись, скільки тут того всього. О, рибки такі в нас, дивіться, які гарні. А зразу форма, типу, заливати їх чи що можна? Типа зразу форма, щоб заливати ті рибки. Знаєш, які рибки. Рибки є в нас. Такі приколчики, така травичка, типу, листочки. О, то попугайчики знову, бля. Попугайчики. То я візьму ще жінці на заколку, дитині на заколку, бачите, то на заколка на волосечко. <laughs> Так, грибочки, мухоморчики, мухоморчики. Так, що в нас ще тут є? Це, дивіться, так, кораблики, дивіться, кораблики. Кораблики. Ой, які рибки. На, то рибки, зараз ми подивимося. Так, то не видно, що. Черепашка. Черепашка ніндзя. Черепашка ніндзя. Так. То ще рибки, дві які рибки. Ух. Рибоньки. Так, то не видно, то у нас теж типу такі мацьопки. Мацьопки. Так, то у нас ці з ракушки, коротше, чи як ми називаємо. Оба, диви, скільки листочків, оба. Весь, то в столики. То все буде в столиках. Отак красотулечка. Ще щось в коробочці є. О, бля, ну що трошки зависокі, будемо обрізати хіба. <laughs> Ха-ха. То не видно, що. Бля, знову не метелики, заколочки. Що, щось придумаємо? Щось придумаємо. То щось важке. Ті жаби, бля. Ну, ще щось є. Бля, такі рибки. Пофіг, такі теж підуть. Тут щось важкувато. Зараз покажу, що тут є.